Здорово усім! З вами Omen Child. В минулому ролику я торкнувся теми кросген ігор і розповів про найбільш вдалі версії для Xbox триста шістдесят. Але далеко не в усіх іграх вдавалося досягти такого рівня оптимізації, тому в цьому відео буде закономірно представити вам мою добірку найгірших пастген портів для Xbox триста шістдесят. А перед тим, як почати розглядати цю тему, нагадаю вам підписатися на мій канал, щоб нічого не пропустити. Зараз контенту, на жаль, небагато, але в мене заплановано ще багато цікавого матеріалу. Ну що, поїхали? Десяте місце. Гра Thief дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Взагалі гра мені сподобалась, і я її повністю пройшов саме на Xbox триста шістдесят, і нічого критично поганого я там не побачив. Але фреймрейт нестабільний, і особливо це дратує бачити у катсценах. Хіба не можна було в такому разі зробити зарендерений мувік або налаштувати все так, щоб заскриптована картинка не гальмувала? Також іноді спостерігаються проблеми з повільним підзавантаженням текстур на деяких об'єктах. Наприклад, висить килимок на стіні, спочатку він виглядає як розмита пляма, а вже потім через декілька секунд він оформлюється у більш-менш помітний візерунок. І тут я вже не кажу про якість освітлення, тіней і все інше, що спростили у графіці, яка взагалі сама по собі не виглядає дуже некстгеновою. А геймплейно гра теж багато ресурсів наче вимагати не повинна. Ігровий процес відбувається не у відкритому світі, а в невеликих локаціях. Причому і значної дальності промалювання не потрібно. Ми знаходимося у дуже тісних простірах. Це або будинки, підвали, замки, або місто, поділене на райони і з вузькими вуличками. І ось, враховуючи все це вище сказане, у мене виникає велике питання: невже так було важко оптимізувати цю гру на Xbox триста шістдесят? Місце номер дев'ять та вісім. Тут я обійдуся без кринжових жартів, хоч традиція поставити одразу дві гри на одну строчку залишається. Це дві останні частини футбольного симулятора FIFA, які виходили на Xbox триста шістдесят, а саме FIFA дев'ятнадцять та вісімнадцять. Я взагалі не дуже розбираюся в цьому жанрі, ніколи ним не цікавився. Якщо ви знаєте якісь більш подробні деталі, можете ними поділитися в коментарях. А головне з того, що знаю я, це те, що в цих частинах, у зв'язку з перехідом на новий ігровий рушій, а саме Frostbite новою версією, який в принципі був не призначений для консолей сьомого покоління, гра була зовсім обрубленою версією. У них був ще підзаголовок Legacy Edition внаслідок цього. Electronic Arts взагалі тоді всі свої студії переводили на цей власний движок, і, по-моєму, це було не дуже вдале рішення. Ще одна гра постраждала через це. Вона теж потрапила в цей відеоролик. Так ось, головна відмінність FIFA Legacy Edition – це те, що в неї немає усіх режимів гри, а саме сінглплеєрної кар'єрної кампанії, у зв'язку з тим, що консоли минулого покоління не зможуть на Frostbite використовувати його можливості. Ну і звісно, по графіці і фізиці гра відстає від Next Gen версії. Ще я побачив спрощення анімацій та реакції гравців.
та додаткових сцен, які камера сама автоматично демонструє. В той час було дуже дивно купувати таку версію гри, але Electronic Arts намагалися по максимуму заробляти з цього гроші, навіть з власників старих консолей, випускаючи таку халтуру аж до дві тисячі вісімнадцятого року. FIFA дев'ятнадцять, до речі, я бачив, продавалося в цифрі на Xbox триста шістдесят аж до цього року, здається, десь до березня, і коштувала шістдесят баксів. Я просто охренів з цього. Ось навіть для підтвердження я знайшов копію сторінки, правда, за дві тисячі двадцять перший рік. Сьоме місце. Forza Horizon два. У минулому ролику я казав про приклад поганого портування гоночної гри, і це саме він. Forza Horizon два для Xbox триста шістдесят і для Xbox One – це зовсім різні речі. Її робила інша студія, і навіть вони самі казали про те, що це не різні версії, а різні ігри. В пастген версії спрощений штучний інтелект суперників, нема системи погоди, відкритий світ не такий вже й відкритий через штучні перепони, та й взагалі в тих відкритих ділянках нема бажання їздити, бо на полях майже відсутня рослинність, трави нема зовсім, там просто гола текстура землі. Взагалі відчувається така різниця, ніби це адаптація під мобільні телефони. Ігра теж зникла з продажу, але потім десь у вісімнадцятому року знову з'явилася, причому в регіоні Алжир вона чомусь була безкоштовною. На жаль, зараз її знов не можна завантажити, але в мене залишився аккаунт з цією грою, який я з радістю розіграю. Я про це вже розповідав у відеоролику з безкоштовними іграми. Шосте місце. Call of Duty Black Ops три. Якщо попередні кросген частини Call of Duty були в принципі повноцінними іграми, то тут ситуація гірша. По-перше, версія для Xbox триста шістдесят, ну і PlayStation три, не має сінглплеєрної кампанії, тільки мультиплеєр та режим зомбі. Хоча в принципі Call of Duty всі брали заради гри в онлайн. По-друге, оптимізація значно гірша. Якщо Ghosts і Advanced Warfare практично видавали шістдесят кадрів на секунду, то тут в середньому позначки сорок п'ять п'ятдесят. Грати можна, але дуже дискомфортно через постійні перепади то вниз, то вгору. Ну і втретє, це єдина частина без зворотньої сумісності, тому вона чітко розділила два покоління консолей. Єдина компенсація в даній грі – це те, що разом з цифровою версією йде в комплекті Black Ops один. З дисками теж прикладався ключ на гру, мені навіть пощастило знайти такий, але зараз це буде важко. Ну і останній факт, чому не раджу її брати сьогодні, там нульовий онлайн, хіба що в режимі зомбі можна дуже рідко кого знайти. П'яте місце. Battlefield чотири. Що можна сказати про головного конкурента Call of Duty? По-перше, фреймрейт тут тридцять кадрів на секунду на попередньому поколінні, та ще й з просадками. Потім знову ж нульовий онлайн, в зв'язку з тим, що всі перейшли на Next Gen версію. Ну і звісно, графіка в цілому тут дуже спрощена, низька деталізація, роздільна здатність сімсот двадцять пі і скоріш за все це апскейл, і текстури відповідно. Так що краще пограти в третю частину, там і люди є, а головне, в українському регіоні вона безкоштовна.
Четверте місце The Evil Within. Перша частина виходила на обидвах поколіннях, і навіть на Xbox One і PlayStation чотири фреймрейт був не дуже стабільний, часто падав менше тридцяти, а що й казати про Xbox триста шістдесят. У додавання до цього, саме головне, що треба для візуалізації в грі горорі, це тіні, які не були об'ємні, і освітлення зовсім виглядає інакше, тобто воно було спрощене. Ну і в додаток до цього низька деталізація текстур. Дуже дивно, чому вона працює саме так, адже гра була створена на рушії ай ді Tech п'ять, на якому чудово були виконані Rage та Wolfenstein The New Order, і працювали вони у шістдесят еф пі ес. Наступна гра, місце третє, а Far Cry четвертий. В принципі, гра не дуже відрізняється від попередника, але третя частина в свій час дуже потужно вистрілила, мабуть, завдяки принциповій відмінності від другої частини, а ще грамотному маркетингу. Гру піарили купою промороликів з персонажами, що запам'ятовуються, ну а потім в самій грі вони чудово були розкриті. Far Cry чотири не змогла здобути такого ж успіху, а з технічного боку в неї ще й були проблеми. До речі, третя частина на Xbox триста шістдесят хоч і виглядала в цілому приємно, але при цьому фреймрейт там був не зовсім стабільний. Ну а в четвертій це взагалі жахливо працює. Падіння еф пі ес в динамічних сценах заважає нормально грати, а сама графіка дуже помітно відрізняється від Next Gen версії. Багато деталей і об'єктів просто видалено з гри, а текстури і моделі персонажів замінені на спрощені. Тому і виходить, що ситуація така. На Xbox триста шістдесят у Far Cry чотири і грати некомфортно, і картинка боляче б'є по очам. Друге місце Dragon Age Inquisition. Ось саме про цю гру я казав, коли розповідав про ігри на Frostbite. Версія для Xbox триста шістдесят та PlayStation три виглядає просто жахливо. Я починав в неї грати, коли вона вийшла, але не витримав і кинув. Саме головне — це постійні лаги і гальма. Фреймрейт у динамічних сценах падає навіть нижче двадцяти, а чи досягає гра тридцяти, я взагалі навіть не впевнений. Окрім цього, дуже тривале завантаження локацій, текстури, які підзавантажуються на ходу з затримкою, і навіть в меню персонажа предмети з'являються не одразу, а через якийсь час. І це враховуючи на те, що графіка і так виглядає кепсько. Останній факт, що мені не сподобався, це те, що гру чомусь не можна інсталювати з ігрового диска, для того, щоб менше його експлуатувати. Невже читання з ді ві ді буде швидше, ніж з жорсткого диска? При цьому гра містить другий диск, який треба інсталювати обов'язково. І ось нарешті перше ганебне місце в моєму топі – Middle Earth Shadow of Mordor. Цю гру, до речі, я зміг пройти до кінця ще на релізі, здається, з максимальною прокачкою майже завершив всі додаткові активності. Чомусь в той час я не дуже зволікав на технічні проблеми, і просто сам ігровий процес мене дуже захопив. Ніби нічого нового, клон Assassin's Creed та Batman Asylum, але може сеттінг цей Володар Перснів, там де треба вбивати орків, був цікавішим для мене. До речі, став лайк, якщо теж хочеш, щоб орків винищили.
Найголовна особливість Shadow of Mordor – це система Nemesis, яка виявилася неповноцінною на консолях Xbox триста шістдесят та PlayStation три. Про це я дізнався тільки нещодавно. Там була якась взаємодія між кланами, але не настільки прорахована і глибока, як в Next Gen версіях. Ну а щодо картинки, я не знаю, як її могли випустити в такому вигляді. Фреймрейт тут ще гірший, ніж Dragon Age Inquisition, особливо для версії PlayStation три. На Xbox триста шістдесят трохи стабільніше, але в цілому графіка там виглядає гірше. Отже, враховуючи це все, я думаю, що цю гру можна сміливо назвати найгіршим кросген портом для Xbox триста шістдесят. На цьому у мене все. Дякую всім, хто залучився, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте підписатися на мій YouTube канал, також заходьте на мій сервер у Discord, підписуйтесь на канал Twitch, де будуть у мене стріми. Також пишіть коментарі, буде цікаво з вами поспілкуватися. Всім до побачення і до нових зустрічей!